У Ладижині відкриють реабілітаційний центр для ветеранів війни з Росією. Меморандум про створення нового реабілітаційного центру підписали очільник Ладижинської громади, керівник ДТЕК «Енерго» за сприяння начальника Вінницької військової адміністрації. Ладижинська міська рада та компанія «ДТЕК Енерго» за сприяння Вінницької обласної військової адміністрації домовились про створення на базі профілакторію енергокомпанії реабілітаційного центру для захисників та захисниць. Також в ньому зможуть пройти реабілітацію всі мешканці громади, які цього потребують. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов наголосив на тому, що Вінниччина має досить розгалужену систему реабілітації.
Ми живемо вже другий рік в умовах війни, і дуже важливо, що питання реабілітації, в першу чергу наших захисників, захисниць, повернення їх до повноцінного життя є вкрай актуальним. Важливо зробити, щоб це все відбувалось і реабілітація була доступною. Це дуже, дуже велика подія взагалі не тільки для Ладижина, а для всього півдню Вінницької області. І ми будемо продовжувати допомагати, яка буде потреба для того, щоб це реабілітаційне відділення було і сучасним, мало також і сучасне обладнання, яке ми отримуємо від Міністерства охорони здоров'я України. І хочу подякувати всім, хто долучився, соціально відповідальному бізнесу також, міській раді, тому що ви розумієте, що це дуже вкрай важливо і актуально. Вінниччина розробила розгалужену систему реабілітації. У нас на, на сьогоднішній день за двадцять третій рік проліковано майже десять тисяч осіб, і в тому числі півтори тисячі дітей. Але у нас так вийшло, що на півдні нашої області немає жодного реабілітаційного відділення. На сьогоднішній день, на жаль, Тульчинська та Гайсинська лікарні не законтрактовані Національною службою здоров'я України на двадцять четвертий рік.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Коломієць зазначив, що реабілітаційний центр буде засновано на базі санаторія профілакторія Ладижинської ТЕС, який компанія «ДТЕК Енерго» передала в безоплатне користування громаді.
Нас зібрала важлива подія – підписання меморандуму про створення в нашому місті реабілітаційного центру для військових. Нам вдалося це зробити завдяки підтримці, допомозі та у співпраці з керівництвом компанії «ДТЕК Енерго». Вони передають свій профілакторій для подальшої реабілітації військових.
Керівник ДТЕК «Енерго» зазначив, що ця подія знакова для Ладижина, і він гордий з того, що компанія є партнером в благородній справі реабілітації військовослужбовців.
Я думаю, що це приклад такого, як можливо швидко робити практичні кроки для того, щоб саме такі реабілітаційні центри з'являлися. Швидкі кроки, тому що з одного боку є інфраструктура, є приміщення, є можливість швидко це адаптувати під потреби ветеранів. З іншого боку, є бажання у міській раді це напрямок діяльності розвивати. Є підтримка обласної адміністрації, є благословення для того, щоб це робилось саме у місті Ладижин. Тому ще раз, мабуть, повторю, що це, я думаю, добрий приклад, коли усі зацікавлені сторони зібралися і змогли це прийняти швидке рішення.
Народний депутат України Микола Кучер розповів історію одного з бійців, якому допомогли у діючому в місті гуманітарному штабі.
Гарно вміють полікувати, але коли доходить діло до реабілітації, у нас дуже багато проблем. Не вистачає місць, не вистачає лікарів. Тому те, що сьогодні розпочинається, дуже важливо. Знаєте, у мене, ми от сьогодні говоримо за це, а я хотів би розказати за одного хлопця, який двадцять четвертого лютого, де перший день війни, попав під бомбьожку, відбув практично вісім чи дев'ять місяців в полоні, без ноги. І наскільки важно, важко потім було все, ну, допомогти організувати реабілітацію хлопцеві, тому що багатьом потрібна не тільки якась фізична реабілітація, а й потрібна реабілітація, ну, психологічна. Тому я вважаю, що в Ладижині все, що робиться, все робиться добре і гарно.
Ладижинські ветерани, голова громадської організації «Ладижинська Січ» Віталій Гаєвський, Микола Марняк та Олександр Жаріков та інші говорили про те, що потребують такого закладу. Приміщення майбутнього реабілітаційного центру розташовано в рекреаційній зоні. Залежно від потреб пацієнта, з ним працюватимуть за індивідуальною програмою лікарі фізичної реабілітаційної медицини, терапевти, психологи та інші фахівці.